Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і нас сьогодні очікує дуже цікаве відео. А цікаве воно тому, що ми будемо сьогодні дуже багато чого робити. І щоб не забути, що саме ми сьогодні будемо робити, я навіть список написав. Ось. І перед тим, як почати виконувати всі пункти із даного списку, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ну і ще, звичайно, в попередньому відео було слово. Ось людина, яка це слово написала найперша. Ми з цим тебе вітаємо. В цьому відео теж буде якесь слово, і якщо ви найпершим це слово напишете, ви зможете попасти в наступне відео. Що ж, і зараз ми йдемо виконувати пункт номер один із нашого е, списка. Це е, забрати, забрати всі блінги із Бравл Паса та купити деякі скіни. Та купити деякі скіни. Що ж, і ми зараз заходимо в магазин. Ми зараз, зараз заходимо в ма- магазин. І скін номер один, який ми купимо, це ось цей скін на Спраута. Він мені сподобався відразу, як тільки я його побачив. Дуже такий няшний, гарний скін. Да, і ось така іконка. У мене ще, до речі, є цікава ідея, якраз пов'язана з цією іконкою. Я вам її пізніше покажу. Так, і ще є деякі скіни, які я хотів дуже купити. Я дуже сподіваюся, що це буде недовго. Так, ось цей скінчик на Piper. Ось цей скін на Piper. А ще я забув зібрати з Бравл Паса блінги. Хм, цікаво. Так. Я щось не пам'ятаю, який я скін ще хотів. Не пам'ятаю, не пам'ятаю, не пам'ятаю. А, на Боні. На Боні, тільки він, здається, рідкісний. Цей скін, здається, рідкісний. Так чи ні?
А, як довго шукати. А, і ось це ще скін я хотів купити на Беа. На Беа. Так, гаразд. Значить, зараз ми його знайдемо іншим способом. Ось наша Бонні і... Так, цей скін рідкісний. Ми його теж купуємо. Так, і начебто все. Давайте ще блінги заберемо, які тут є. Ну, оце по сто це взагалі нікуди не годиться. Так, ще сто. Ще сто. Ще сто. Ще сто. Так, є. Це ми виконали. Ідемо далі. Другий пункт. Це в нас огляд скінів із Бравл Паса. Тому ми їх всі відразу забираємо. Тисяча золота, другий скін. Це скіни на Сенді. Скіни на Сенді. І ще один скінчик. Так. Забираємо, забираємо. Я дуже сподіваюся, що ми все зробити встигнемо. Встигнемо. Так, перший скін. Давайте візьмемо ось цей. Е, у нас Сенді на вісімсот кубків. Давайте в парне. Так. Ну, гаразд. Візьмемо, мабуть, швидкість. Да. Ой, що ж. Давайте зараз спробуємо зіграти в Дуо ШД за нашого Сенді. Фух. За нашого Сенді. Так, у нас в тімі у нас хто? Кіт. Ну, в цілому непогано. Ось ці скіни на Сенді, чесно кажучи, вони мені не подобаються взагалі. Хорош. Оп, оп, оп. Хорош. Та ну, трошечки тихіше. Так, не попав. Хоч я і зреагував на це, але він не попав по нам. Ультою не попав. Так. Кидаємо ульту, щоб вони не хілилися. Щоб вони не хілилися. Так. Ну, ульта в цього скіна красива. Ульта в цього скіна красива.
Едгар вбиває Мортіса. Та стій, почекай. Так, у нас ще тут хтось знизу, зверху. Так, тут Мортіс. Гаразд. Чотири тіми ще. Так, ну кіт там, я думаю, сам уб'є його. Так, тут Кленсі. От Кленсі прям небезпечний. Е, убити би оцю макаку. Relax, man. Relax. Так. Ай, Міко. Погані наші справи. <laughs> Ай, так кіт щось помилився. Прям дуже сильно. Прям дуже сильно. Гаразд. Беремо інший скінчик і йдемо ще один раз. Так. У, у нас ще сьогодні буде відкриття мега ящиків, та ще ми будемо створювати ще один клуб. Тому додивіться це відео до самого кінця, якщо хочете вступити в клуб. Так, ну цей скінчик взагалі якийсь незрозумілий. Так. Гаразд. Фух. Так, там Спраут. А, це ж цей, да? М, Новий отой скін. Так, тихо. Не сильно ліземо. Не сильно ліземо. Так, хорошо.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, і ми його зараз зажмемо і уб'ємо. Так. Так, так, звичайно. Так, але все рівно ще... Навіщо ти ультуєш в нього? Так, все, да? Все. Так, ще залишається одна тіма. Так, убиваємо кольта. Зараз похилимося, відхилимося. Так, і ще в нас залишається єдинорог. Все. Забираємо перше місце, і в нас ще залишається останній скін. Останній скін. Ось цей. Да, це начебто якраз той, що був в кінці, чи ні? Так, і ще давайте заберемо титул. О, вже скільки титулів? шість, вісім. Стоп. шість, сім, вісім, дев'ять уже. Фандал. Що ж, ми ставимо новий титул і йдемо ще одну катку в соло ШД. Ой, не в соло, а в дуо. Так, у нас в тімі Едгар. Ну, що тут сказати, не... А, він випадково юзанув гаджет. Нічого, нічого. Буває в житті, буває всяке. Так, тут, тут хтось є. Так, обходь його. Нормально. Так, Едгар. О, який Едгар. Ну да, у, у нас в тімі Едгар. А в них... А, а в них ще там залишається Мортіс. Тихо, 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 тихо. Давайте ось так закинемо ульту. І добити треба Вольта. Так, бібішка. Дінамайк.
Убиваю її. Так, добре, добре, добре. Гром і рікошет. Так, мені б десь взяти ульту. Едгару теж би ульта. Так, закидаємо ульту, щоб у них була паніка. А, все. <laughs> Едгар всіх убив. Так. Виходимо, виходимо. Що ж, ось такі в нас скіни із Бравл Паса на Сенді. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи подобаються тобі особисто ці скіни, чи ні. Що ж, а ми? А ми зараз ідемо відкривати мегаящики на всіх аккаунтах. Е, що це таке? Один предмет? Що це? Це, це самий найгірший мегаящик, який мені випадав. Що це таке взагалі? В цьому ящику у нас сім предметів, і тут уже нам випала тисяча блінгів. В попередньому ящику у нас було лише шістсот і один предмет. Ну це таке щось. Так, і нам зараз щось випаде, тому закриваємо очі. Рікошет. Який скін на рікошета? Я не знаю, який. Серйозно? Він нам ще й досі може випасти? Фух. Як же жарко. Ну, чудово. Виходить, що я зібрав всі гіперзарядні скіни на рікошета. Так, і зараз в нас ще щось буде випадати. Е, Дінамайк, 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 що за скін? Хай буде... Ну я не знаю, які там є. М-м- Ні, не знаю. Класичний, а він мені не випадав. Серйозно. Щось, що, щось. Що ж, ось такі два мегаящика на основі. Нам е- випали всі скіни на рікошета. Так, ось цей, цей, цей. Всі є. Що ж, а зараз заходимо на інші аккаунти. Теж будемо відкривати мегаящики. Так, це у нас наступний пункт Із нашого списку ми тут ставимо галочку. Так. Да, і зараз заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Заходимо. Відразу до наших чудових мегаящиків. Так, чотири предмета, чотири кристала, очки сили, блінги. Таке собі, звичайно, я думаю, все рівно це краще, ніж стардропи. Я думаю, все рівно це краще, ніж стардропи. Оу. Давайте трошечки, мабуть, зменшимо до двадцяти тисяч. Ось клуб, є сім вільних місць. Хто хоче, будь ласка, вступайте. А зараз знову заходимо на інший аккаунт, і ми там будемо не тільки відкривати мегаящики, а й ще дещо. Заходимо. Так. Ну, тут ми, звичайно, як завжди, спершу відкриємо мегаящики. Ну, щось, знаєте, таке собі. Таке собі. Да. Але знову ж це все рівно краще, ніж стардропи. Е, навіть через те, що з, з мегаящиків нам можуть випадати кристали. Так, давайте ще відкриємо це, щоб воно мені не маячило. І ми зараз йдемо змінювати нік. Так, вам не почулося. Ми йдемо е, змінювати нік на Хофлкат. Хофкат. <laughs> Е, так, зараз, Hoffladd. І Р, В. Ну, е, знаєте, щоб е, була якась асоціація. Так, уведіть цей нік ще раз. Давайте введемо. Угу. Готово. Все, ми нік змінили. <laughs> Якось так незвично.
Так, і ще одне. <laughs> Скільки всього. Так, ми ставимо галочку, що ми змінили нік. І ще одне. Так, нам потрібен спраут. Е, хотів вам дещо показати, те, що пов'язане ось з цим скіном і з іконкою на цей скін. Ем, ось, ось, да? Так, ось. Е, тут ми маємо взагалі прибрати іконку, а тут поставити ось цю. І виходить так, що все наче таке чорне, і там ось така дуже <laughs> симпатична посмішка. Ось. Все. <laughs> Тепер у нас нікнейм Hoffladd R V Your Mom. <laughs> Що ж, зараз заходимо на останній аккаунт. Там теж ми будемо відкривати мегаящики і змінювати нік. Заходимо. Останній аккаунт. Останній аккаунт. Так, теж відкриваємо мегаящики. Відкриваємо мегаящики. Так, шість предметів. Я думаю, тут буде якийсь скін. Так. Закриваємо очі, відкриваємо якийсь скін. Френк. Ну це, я думаю, печерний Френк або Ті Джей Френк. Печерний Френк. Так. І пін. Нормально. Відкриваємо наступний мегаящик. Да, тут нам нічого не випадає. Гаразд. Так, і знову йдемо змінювати нік. Тут, до речі, зміна ніку безкоштовна. Так, тут у нас теж буде нік Hoffladd. Але в кінці у нас буде М Мендо М Д. Ну, теж, якби, щоб була якась асоціація з попереднім ніком. Так, і вводимо його ще раз. Hoffladd Мендоза М Д. Що ж, ось так. Тут нік ми теж змінили. А яка там взагалі іконка? Можливо, я міг би змінити якусь іконку. Але яку?
Що ж, що, що, що ж. Тож це все ми вже будемо робити трошки пізніше. Зараз ми е, з цього клуба виходимо і будемо створювати новий клуб. Так, YouTube, Hoffladd. Угу. Так, тут ми теж потім напишемо, щоб цим не займатися зараз. І поставимо від восьми ка. Ось так. Відкритий клуб. Е, Family. Так, і тут теж щось оберемо. Давайте ось цей. Що ж, і створюємо наш четвертий клуб. Ось там тег, назва і так далі. Хто хоче, вступайте. Якщо у вас менше восьми тисяч кубків, але ви дуже хочете вступити в даний клуб, то напишіть або під цим відео, або в Телеграм мені, я кубки обов'язково зменшу. Ось так. Так, і ми далі ставимо галочки. Фух. Начебто все виконали. Ось таке у нас відео вийшло. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо ні, то ні. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram, на Telegram теж підписуйтесь. І до наступного відео.